Коханця на одну ніч викликали?
Можливо.
Можливо.
Ні, це я викликала. Ходімо.
О.
Як не соромно, пані Грін. Ти чому так пізно?
Вибач.
Проїхали. Ось, тримай це.
І що я маю з цим усім робити?
Я хочу, щоб ти якнайшвидше розкидав це по всій квартирі.
Це тебе заводить? Добре.
Ідіот. Мені зараз взагалі не до жартів. Мої батьки от-от приїдуть, тому слухай мене уважно. Ми з тобою весь вечір вдаватимемо закохану пару, яка зустрічається вже півроку. Добре? Це тільки на одну вечерю. Вони зупиняться в готелі, тож тобі навіть ночувати тут не доведеться. Я заплачу готівкою. Запам'ятай, ми познайомилися на корпоративі, добре? Ти успішний адвокат, до всього дійшов своєю працею. Ти з порядної забезпеченої сім'ї і ще одне. Ти... Ти єврей.
Але ж я не єврей.
Знаю, але моя мама єврейка. Тож для неї це був би такий собі бонус, розумієш?
Так,
Так вона, як би це м'якше сказати, просто одержима тим, щоб у її доньки був ідеальний кавалер.
розумію.
Тоді я ще не знала, що хлопець на один вечір змінить усе моє життя. Мене звати Сандра, і це історія мого кохання. Це вони. Усміхайся і будь чемним.
Привіт, Люба. Що з твоїм волоссям?
А, а...
Ніби цвяхами до голови прибили. Рада тебе бачити.
І я тебе, мамо. Привіт, тато. Познайомтесь.
Олівер, пані, пане. Тепер я розумію, в кого Сандра така красуня.
<laughs> Гертруда Маккален. А це Стівен, мій чоловік. О, припини, не треба. Та поклади вже ті валізи і привітайся з парубком. Хоча привітайся пізніше. Зберися вже нарешті. Ми летіли шістнадцять годин. Я думала, що помру. <laughs> Вибачте. Стівене, взуття.
Тоді я ще не знала, що попереду на мене чекає шалений вечір.
Досить смаженого. У тебе ж холестерин, то... Де ви познайомились?
На роботі.
М, у парку.
Ми познайомилися на роботі, а потім вирішили піти до парку прогулятись.
Прогулятись. Ти ж знаєш, як я люблю гуляти у парку.
Так.
Люба, не розмовляй з повним ротом.
<laughs> І ми гуляли майже до ночі, а потім я запропонував продовжити вечір.
<clears throat> Продовжити.
Так.
Сандро.
Тобто, зустріти ще.
Ясно. Сандро, не сутулься, а то зігнулась, як бабця на городі. То, і що було далі?
Я вигадував нові ідеї для побачення. Обід з китайською кухнею, е, англійський сніданок з чаєм,
Угу.
Неймовірно.
французька вечеря з шампанським і полуницями. І так щодня, правда ж?
Угу. Так.
<laughs> Такі витребеньки щодня, такий винахідливий.
Так.
<laughs> Так.
<laughs> Щось я не вірю.
Ні, це правда так і є.
Так, це правда, у нас навіть фото є, ми купу фотографій наробили.
Ага.
Досить. Чудово. Я готова поглянути на них.
Але ж у нас їх немає.
Ви ж сказали, що є.
Звісно, так, є. Люба, вони ще...
Проявляються.
Так, ми якраз мали їх заб...
Забрати їх завтра.
Так, забрати завтра.
Ми хотіли влаштувати мексиканську вечерю і насолодитись фотографіями, випити вина.
Так, дуже хотіли.
Стівене, не сиди, як засватаний. Скасовуй бронювання. Ми ночуватимемо тут. Я цього не пропущу.
Що?
Люба, не треба на мене так дивитись. І мені потрібні копії тих фотографій. Моя сусідка, ця карга Роза, лопне від заздрощів. Зрештою, її дочка вже стара діва. <laughs>
Просто катастрофа. Мало того, що батьки лишилися ночувати в мене, так ще й я мала спати в одній кімнаті з якимось незнайомцем. Але це було лише початком.
Сандро, у твоєму віці не можна так довго спати. Олівер приготував нам щось неймовірне. Олівер, я очікую на не менш вишукану вечерю під акомпанемент ваших фотографій. Так?
Звісно, мамо. Олівере, можна тебе на хвилинку?
Так, перепрошую.
Що ти тут робиш?
Кошерний сніданок. Так, шакшука. Насправді я кухар.
Що?
Так. Я не працюю в ескорті. Це був мій перший раз. Мені були потрібні гроші, друг запропонував ось це.
Голуб'ята, досить перешіптуватись. Розкажіть і нам.
Боже, скільки ще це триватиме? Мамо, ну що за... Добре. Я плачу тобі вдвічі більше, і завтра ми підемо робити фейкові фото. Бо ти ж в курсі, що я не маю що їй показати. Добре?
Вибач, у мене робота.
Будь ласка.
Якщо чесно, я більше не хочу брехати твоїм батькам. Вони хороші.
Будь ласка.
Сандро!
Так?
А, я зараз.
Добре. Домовились.
Справді?
Угу.
Дякую. Іду, матуся. Боже, як ми маємо згадати усе те, що ти наговорив учора моїм батькам?
Я все пам'ятаю.
Справді?
Так, я склав купу речей в рюкзак. Твої і мої, і ми будемо перевдягатися для кожного фото.
Ого.
Типу, що це інший день, купимо щось поїсти у забігайлівці і, ну, не знаю, попросимо у людей допомоги.
І раптом день, який здавався суцільним кошмаром, перетворився на найкращий день у моєму житті. Олівер знайшов купу смачної їжі і почав вигадувати ідеї для фото. Ми не вдавали щастя на тих знімках, нам справді було весело. У той момент я подивилася на Олівера зовсім інакше. Уперше в житті поруч була людина, яка дбала про мене. Здається, я забула, яке це відчуття. Це було наче побачення мрії, якого в мене ніколи не було.
Ти просто стоїш тут і дивишся на мене.
Дякую, Олівере.
Подякуєш мені потім. Я не братиму з тебе грошей, бо хочу, щоб це побачення було справжнім, навіть якщо воно єдине.
Але моя мама, розумієш, я занадто зважаю на її думку, а вона вимоглива, тому я й була сама всі ці роки. Але краще вже так, ніж слухати, як вона знову і знову повчає, що я зробила не так.
Я б пішов з тобою на побачення.
Справді?
Так, звісно. Нам ще треба фото надрукувати. Ходімо.
Боже, точно. Мої батьки були у повному захваті від Олівера, вечері і фотографій. І я була б щаслива, якби на цьому все і скінчилось.
Олівер, зроби моїй доньці пропозицію, поки ми всі тут.
Мамо, що ти робиш?
Влаштовую твоє весілля.
Але це абсурд. Я ще не готова до цього.
Це не тобі вирішувати. Тримай обручку, любий.
Припини!
Ти що, підвищила голос на мене?
Так, ні, тобто я просто сказала, що сама вирішу, коли і за кого вийду заміж. Ясно тобі?
А чого ж тоді ти весь цей час нахвалювала свого нареченого?
Щоб ти відчепилася. І він мені не наречений. Він з ескорту.
Перепрошую, що ти сказала?
Я найняла його, щоб він прикинувся моїм хлопцем. У мене немає хлопця. І навіть якби був, він би тобі все одно не сподобався.
Ну, тоді заплати йому, нехай йде, а ми з тобою поговоримо.
Не потрібні мені гроші.
Я просто хочу сказати, ваша донька чудова. Вона розумна і добра.
Угу.
І це було б честю для мене, простого кухаря з маленького ресторану, піти з Сандрою на побачення. Бути її чоловіком, піклуватися про неї. Вона так боїться вас, що навіть нікого не може підпустити до себе.
Сандро, гроші. Ти для нас ніхто. Я бачу усіх наскрізь.
Та невже? Справді? То чому ж ви досі не зрозуміли, що ваша дочка усе це вигадала? І я не єврей. То, схоже, ви все ж помиляєтесь.
Олівер.
Сандро, а тепер слухай мене.
Ні, це ти слухай мене, моя дорога дружинонько. Здається, ти забула, ким я був, коли ми познайомилися. Я мив туалети за три долари на годину. І єдина причина, чому я досяг успіху, це дружина, яку я кохав, і заради якої хотів працювати. Тож дозвольмо вже нашій доньці самій вирішити, з ким вона хоче бути.
Е, вибач, я...
Помовч! Хоч раз! Ти вже і так всіх дістала. Сандро,
Так?
тобі подобається цей хлопець?
Так.
То будь із ним. Це твоє життя, і тобі вирішувати, кого кохати.
Мамо, чому ти мовчиш?
Я раптом усвідомила, що в тебе не так багато часу.
Часу? Часу на що?
На те, щоб наздогнати Олівера. Пробач мені. Будь ласка. А тепер, Сандро, поверни того божевільного кухаря і скажи йому, що підеш з ним на побачення, добре?
Добре.
Біжи скоріше.
Олівере, ти питав, чи я пішла б з тобою на справжнє побачення? Моя відповідь так. А коли ми підемо, мені доведеться тобі платити.
Звичайно. І увечері я беру вдвічі більше.
Я зрозуміла, що весь цей час шукала хлопця для батьків, а не для себе. І хоча їхні поради важливі, тільки я знаю, з ким я буду справді щасливою.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.